Дорогі друзі, свічка – це зовнішній елемент нашої з вами молитви, тобто нашого звернення до Бога. Свічка горить. Це означає, що ми у своїх молитвах маємо бути щирі і наполегливі, умовно кажучи, горіти внутрішньо, серцем і душею. Неважливо, яку ми ставимо свічку, чи ми її запалюємо від іншої свічки, чи від лампадки, це все не має значення. Важливо, щоб ми молилися. Часто люди задають запитання: а якщо, наприклад, я випадково поставив свічку не за здоров'я, а за упокій, тепер буде мені гірше? Зовсім ні. Господь бачить наше серце, бачить наші наміри, Він бачить нашу молитву і, звісно, розуміє, що відбулося так і що не так. Тому, якщо ми десь припустилися якоїсь помилки, не туди поставили, не так запалили, це не має значення. Головне, щоб ми з вами молилися. Найбільша помилка, коли ми думаємо, що свічка, вона може замінити нашу молитву. Що, наприклад, якщо ми поставили багато свічок великих, то це вже має якесь значення в очах Божих. Важливо, щоб ми звертались до Бога і в своєму житті старались бути кращими. Господи, благослови і підтримай всіх нас.